Ой, я хлопець козачок, та й вибрехав віночок, та й занесу до дівчини, а вам не дам горівчини. Січку різав, сіно микав, в стодолі дівку кликав: ходи, дівко, до стодоли, ой, заробиш на пунсон. На припічку добре спати, решетом сі накривати, з-під припічка вітер віє, ані змерзне, ані впріє. От. Ой, зелена й полонина, зелена, зелена, ой, там піду вівці пасти, де моя Олена. І Олена, да Олена на припічку спала, корові цій недоєна, хвоста сі бояла. Сідай, любку, коло мене, говори до мене, пізнаю ті по бесіді, чи ти любиш мене. Що до мене із-за ріки хлопець находився, що м сі Бога й напросила, аби не втопився. Ой, співайте, газдинечки, я вам допоможу, слабу маю головочку, з вами сі не зложу. Співайте, газдинечки, співайте, співайте, ой, за літа й молодії, та й не забувайте. Нап'ю сі горівчини до своєї дівчини, аби вона сі не віддала без моєї причини. Співаю і не гадаю, люди, журу роблю, ніхто мені нічого не дасть, доки не зароблю. Ми всі, товаришко, на голос зложили, ми би свої співаночки не перетужили. Та я їх купа знаю. Я піду і на весіллі та й переночую, то най мої діти плачуть, коли я не чую. Мене мама породила на широкій лаві, так ми було і без милого, як у криміналі. Ой, мамко солоденька, було мені не мати, було мене з першим любком та й не розлучати.
Маю йти на весіллі, та й маю вовчити, волію сі з діточками на печі качити. Ой, гой, ой, біда моя, мушу сі женити, бо вже мені надоїло по ночі ходити. Я йшов горі селом, всюди сі світило, і де я мав повернути, там сі загасило. Де я мав повернути, де я мав побути, там сі в хаті тихо стало, нікого не чути. Марія забавія забавила мене, там на горі сивий коник чекає на мене. Ой, коню й вороненький, дам ти вівса, сіна, легонько кию сідлаю, би дівчина сіла. Сідай, любку, й коло мене, говори до мене, пізнаю кій по бесіді, чи ти любиш мене. Пізнаю кій по бесіді та й по бесідоньці, чи добрий ти розум маєш в своїй головоньці. Файного любка маю, бо він сі малює, до войска го й не відберуть, бо сі реглімує. Файного любка маю, то як намальований, до войска го й не відберуть, бо реглімований. Я їх купу знаю.
Бо який?
Реглімований.
То як, то што таке?
Реглімований, викуплений.
А, вже.
То по-колишньому.
А я ще говорю по-давному.
Ну, ну.